Сьогодні наша тема – твоя місія в цих стосунках. Ти тут не випадково. Цей розклад знайшов тебе саме тоді, коли душа готова почути правду. Це водночас і сеанс зцілення, і розмова з твоїм вищим я, що знає, навіщо усе сталося. Ми дивимося лише те, що не зашкодить твоїй еволюції, а навпаки, спрямує тебе кращим сценарієм. Спершу ми подивимося сигніфікацію, щоб зрозуміти, чи це ваша історія. І якщо так, продовжуємо слухати. Між вами була сильна енергія, вогонь, магнетизм, глибоке притягнення і водночас страх, можливо, різниця у віці або у життєвих ритмах, способі любити. Ви могли бути дуже близько, а потім раптом мовчання, відстань, тиша, розгубленість. Але зв'язок не обірвався, він просто змінив частоту. І зараз, коли ти слухаєш ці слова, твоя душа насправді завершує цикл. Вона вивільняє енергію теперішнього. Це історія не про розрив чи відстань. Це історія про твою силу.
Зараз просто слухай і дозволь словам розчинятись у тиші. Нехай вони лягають, мов тепла хвиля. Зроби глибокий вдих і такий самий повільний видих. Дозволь звуку мого голосу стати фоном. Перша твоя місія – навчитися любити без страху втрати. Страх втрати народжується тоді, коли любов змішується зі спогадами про біль. Але любов не про контроль, а про спосіб бути, про те, що йде з тебе, з твого серця, з твоєї душі в світ. Це те, де ти любиш світ і знаєш, чим саме він робить тебе щасливою. А людина поруч – це частина цього світу, твого світу, а не весь світ, не замінник світу. Я можу любити і залишатись вільною. Я можу бути близькою і не розчинятися.
Друга місія – не плутати турботу зі спасінням. Іноді залежність шепоче: я його зцілю. Але любов каже: я поряд, поки ти сам ідеш своїм шляхом. Я не засуджую, я не контролюю, я не принижую ні себе, ні тебе. Я тут, якщо тобі потрібна моя участь, або я просто є. Ти не мусиш тримати чиюсь карму, не мусиш бути берегинею чужих ран. Твоя турбота не має перетворюватись на тягар ні для тебе, ні для іншого. Важливо дозволяти кожному зцілитись у своєму темпі. Ти несеш світло, не тягар. Світло, не тягар. Третя місія – згадати, що твоя присутність уже дар. Тобі не потрібно доводити свою цінність словами, діями чи жертвами. Тобі не потрібно доводити собі свою цінність.
Твоя енергія вже говорить. В тобі є глибина, навіть коли ти мовчиш. Ти вже достатня. Тобі не потрібно боротись за любов. Ти і є любов для тих, хто вміє бачити те, що ти уособлюєш. Спокій — найвища форма сили. Він лікує без дотику. Він передається крізь очі, через серце, через тишу. Любов не руйнує, вона створює нові основи для життя. Тепер просто дихай повільно, спокійно, рівно. Відчуй, як твоє серце б'ється у своєму спокійному ритмі. Ти виконала свою місію. Ти згадала, хто ти. І тепер можеш спокійно заснути.